Друзі, привіт! Рушаємо на рибалку. Взяли з собою того вредного Сергія Петровича. Ну, Ігор Степанович — це взагалі наш предводитель Команчей. Так що їдемо на його тачці вже в знайоме нам місце. Якщо ми щось зловимо, ми вам обов'язково це покажемо. Все, не переключайтеся, дивіться, ставте лайкоси. Па-па. Далі буде. Отуда, отуда, отуда. Бачили? Далеченько так засандалив. Часом бувало так, що він прямо на самому викиді валив. Бачите, на викиді, причому дуже далеко, дуже, дуже далеко. Зараз подивимося, що це за... Ну, по відчуттям то невеликий окуньок, але ми сьогодні ловимо для одного колеги мого, який коптить і відправляє нашим доблесним хлопцям. Чимось треба допомагати, то ми чим можемо, тим допоможемо. Ловимо рибку, людина закоптить, і наші хлопці будуть їсти окуня і торчати, і згадувати нас не злим тихим словом. Так. Ну, далеко, далеко, знову далеко, Серень, кидай далеко. Опа. Закинули. О, Степаныч теж там лупить потроху. То за маленький на копчення відпустили. Згідний. До речі, по комплекту у мене сьогодні Black Swan до дванадцяти грамів, вісімсот вісімдесят два. <clears throat> Катушка та сама, що вчора, Ванфорд, дві з половиною тисячі. І шнур Born Rush від ю джі кей двістиметровий нуль шість. Виліт казковий. Ну-ка, ні. Ні.
Монстр. Монстр. Який монстр. Оп. Плавати. Плавати, жити, рости і радувати рибаків. Так, друга риба, друга риба. З одного місця. Але теж велика, страшне. Та хоч яка б небудь, а тут щось так млявенько нинька. Млявенько. Так. О, була хороша покльовка, друзі. Це приємно. Такого окуня тягнути приємно. Нічого собі. А ну давай йди сюди. Іди сюди, це якийсь немаленький зовсім. Ребята, це зовсім не маленький. Це не маленький, ребята. Це не маленький. Дивіться. Це явно не маленький, правда, Сергій Петрович?
Ну так.
Ту-ту-ту. На-на-на. Снова вместе, снова рядом. Я відпускаю.
Та куди Ігорю, он просил.
Да? Понял? Молчу. Ох, гігант. Гігант страшний. Ну, але риба, але риба, але риба, гігант, риба. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Ну-ка, красавчик, ми тебе відпустимо. Ну-ка, ну-ка. Оп. Опа. Бульк. Поплили. Кейтек. Свінг Імпакт. чотириста восьмий колір. Працює нині, як ніколи. Працює нині, як ніколи. Так. Ну-ка. Знов монстр. Монстр. Тр, монстр. Ух, як заїв. Кабанека. Ти кабанека. Як ти заїв кабанека? Ну-ка. Раз. Два. Пливем. Добре. Так, приманочка. Раз. Два. Три.
І все, хоч ти йому забий. Маленький і все. Ох, друзі, друзі, які то риби, риби, то нині риби, риби, не риби, би, би, би. Не риби, не м'ясо. <laughs> На такому волочинні. Бачиш, Сергій? Опа. Єс.
Ох, и меня ёбнул.
Та ж Сергій Петрович нас окунетко, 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 невеличке. Ну, але досить приємне окунетко. Оп. Оп. Поплили. Поплили, поплили. Не получилось. Ще раз отако, оп. Так би мав получитись. Раз, а ну, подивимося. Ну що, друзі, отака у нас вийшла рибалочка. Да, Сергій Петрович? Така у нас рибалочка вийшла. Ну нічого, трошки половили, трошки відпустили, трошки взяли. Але взагалі-то прохладно вже. Але що зробиш? Осінь. Все, па-па. До нових зустрічей.